Всім привіт! Пропоную вам зробити салат на зиму під назвою Анкл Бенс. Я буду готувати відразу подвійну норму, але в описі під відео вкажу кількість продуктів для однієї порції. Отже, я підготувала чотири кілограми кабачків, два кілограми помідорів, десять штук солодкого перцю і чотириста грам цибулі. Кабачки очищаємо від шкірки. Якщо вже сформувалося насіння, то видаляємо його. Нарізаємо овочі. Можна кубиками або соломкою, або як вам більше подобається. Перець розрізаємо і позбавляємо від насіння. Ріжемо його на шматочки такої ж форми, як і кабачки. У моєму випадку це кубики. Кришимо цибулю і відправляємо її до інших овочів. Подрібнюємо помідори. Складаємо їх у кастрюлю. Всипаємо в овочі чотириста грам цукру і дві столові ложки солі. Тепер чотириста грам томатної пасти розбавляємо двома літрами води. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Заливаємо цим томатним розчином овочі, ставимо їх на плиту і відразу додаємо дві склянки олії. Все перемішуємо і доводимо до кипіння. Після закипання варимо салат двадцять хвилин. В кінці вливаємо двісті мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, розкладаємо в стерильні банки і закатуємо кришками. У підсумку я отримала вісім з половиною літрів салату. На смак він ніжний і злегка солоденький. Дякую за увагу, приємного апетиту і до зустрічі в наступних відео.